Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо з вами про одну з найбільш поширених, про одну з найбільш шкодочинних хвороб озимої пшениці – це септоріоз. Чому саме про септоріоз? Тому що вже з осені на ранніх посівах, а в цьому році і на посівах оптимального терміну ми бачили прояви септоріозу. І, звичайно, що виникає питання, чому, за що? Якби ми дотрималися сівозміни, ми протруїли насіння. Чому у нас є прояви септоріозу? Тому давайте сьогодні ми собі дамо відповідь на питання, як нам виявити септоріоз? Чому набагато дешевше і краще і ефективніше нам проводити профілактичні заходи, а не лікувальні? Також поговоримо з вами про те, які є джерела інфекції, про первинне і вторинне джерело інфекції, про ефективні заходи боротьби і, звичайно, про те, а чому на наших посівах, навіть якщо ми все робимо для того, щоб не було цієї хвороби, вона все рівно в нас може проявлятися. Тому давайте розпочнемо з того, що осінь. У нас появилися сходи, другий, третій листочок, ми виходимо в поле і бачимо на полі уже такої овальної форми плямки жовті, коричневі, з ободочком коричневим або без нього. І всередині цієї плямки ми бачимо такі чорні пікнідії. Як тільки ми побачили оці чорні пікнідії, ми вже з впевненістю можемо сказати, так, у нас септоріоз. Бо до того часу оці такі жовтенькі, коричневенькі плямки можна діагностувати як нестачу якогось елемента, можна діагностувати як фізіологічний стрес. Тобто до того часу, як появилися конідії, не завжди можна точно сказати, що це саме септоріоз. Звичайно, що знаючи, що з року в рік ситуація повторюється, ми вже знаємо, що це септоріоз. Але в кого ж не набите око, то тільки поява цих конідій дає нам точну відповідь, що це у нас уже септоріоз. І тут якраз криється, знаєте, така проблема боротьби з цією хворобою. Тому що, ну, от, наприклад, борошнистої роси, так, у неї поверхневий міцелій. І тільки рослинка заразилася, одразу зверху появився оцей наліт, і ми розуміємо, ми знаємо, що от, і бачимо чітко, що от у нас рослина уражена. Дуже малий час проходить від того, як заразилася рослина, і коли вже ми бачимо оцей міцелій. У септоріозу інша ситуація. Септоріоз розвивається всередині, між клітинами. І на той момент, коли ми вже побачили, що це септоріоз, він вже довгий час перебуває в рослині. Це вже значний розвинений міцелій, з яким значно складніше боротися, ніж ніж на початку. Тому я і кажу, що оці профілактичні заходи, вони набагато ефективніші. Другий момент у нас такий, що у нас є первинні джерела зараження і вторинні джерела зараження. Первинні джерела зараження – це, звичайно, буде ґрунт, це, звичайно, будуть рослинні залишки, це буде злакові бур'янини, де не обкошені канави, це буде насіннєвий матеріал. Тобто це ті речі, які профілактично ми маємо їх забрати, усунути, щоби ми розуміли і зменшили собі ураження. От на цих рослинних залишках в ґрунті якраз і зберігається, може зберігатися у вигляді міцелію, а може зберігатися у вигляді пікнідій, може зберігатися оцей наш збудник і відповідно, потім швиденько уражувати наші посіви. Другим джерелом зараження вже є самі наші рослини. Якщо на рослині вже утворилися пікнідії, відповідно попадає, наприклад, крапелька дощу, і з вітром вона собі несеться і розповсюджується, йде поширення по полю, йде поширення по території. І тут ми даємо собі, розуміння того, чому так відбувається, що ми дотрималися сівозміни, ми все зробили, ми ефективний протруйник використали, а в нас чомусь появився септоріоз. Звичайно, що причин може бути дуже багато. Це може бути там, сприятливі, звичайно, погодні умови, це може бути якийсь менш стійкий сорт, це можуть бути звикання до певних діючих речовин, і вони нібито мали бути ефективними, але відбулося звикання, і вони не настільки ефективні. Це коли велике зараження ґрунту рослинних решток, і це все перекинулося нам на наші рослини. Але якщо ми все-все зробили і все рівно у нас відбувається оце ураження хворобами, то що я можу відмітити в цьому році у нас відбулося? У нас відбулося те, що ви зробили все-все, а сусід не зробив. Ось. І погодні умови, оці дощі, що були в жовтні, вітер, попадає крапелька дощу, набирає оцих пікнідій і рухається з вітром, з дощем, поширюється на значно великій відстані. І в цьому році, знаєте, от такими локаціями було відмічено саме поширення септоріозу. От, наприклад, там у Львівській області і от там в межах одного там районного центру, там поля, які знаходяться поблизу, були уражені. Так само в Тернопільській області. Тобто було відмічено такі локаційні ураження, де саме відбулося оце перенесення, перезараження з сусідніх полів. Також оці необкошені довкола канави, рови, де велика кількість злакових бур'янів, на них теж є пікнідії. Якщо у нас сухо, то відповідно вони так не поширюються. Якщо у нас волога погода, то, звичайно, вони будуть поширюватися. І, звичайно, ви скажете, що але ж оптимальна температура для розвитку септоріозу там 20-22 градуси, падають дощики і підвищена вологість повітря. А в нас якби осінь, у нас там середня добова 10 градусів. Але треба пам'ятати, що дуже стійкий у нас гриб септоріоз. Він може розвиватися від 4 до 35 градусів. І навіть під час зимової відлиги, теж, якщо вже є уражені рослини, теж буде собі повільно розвиватися. Нам здається, що зима, всі сплять, а ні. А гриб септоріозу він буде розвиватися. А ось, які у нас, тому ще раз хочу наголосити на те, що коли ви бачите, що поруч сіє сусід теж пшеницю, підіть подивіться, що він робить. <laughs> Що він робить, і щось йому порекомендуйте, порадьте, може він вам щось порадить. Для того, щоб не всі роки такі, як цей, але от є окремі роки, коли відбувається таке перезараження з сусідніх полів. Звичайно, що знаєте, оці діючі речовини протруйників мали би нам захистити. Але коли велика кількість, то, звичайно, буде це проявляти, коли велика кількість збудників з усіх сторін, то, звичайно, воно буде десь проявлятися і проскакувати нам хвороби. Я ще хотіла сказати два слова, знаєте, про найбільш поширені види. Наприклад, септорія тритіці – це один з таких найбільш поширених видів септоріозу. Він уражує нам вже з осені, уражує листочки. Найбільше він нам уражує прапорцевий листок. Далі він не розвивається, тобто до прапорцевого листка масово уразив прапорцевий листочок і все. І далі він не розвивається, але це один з найбільш поширених і найбільш шкодочинних грибів. Наступний гриб – це Стагоноспора нодорум. Цей гриб уражує вже і листя, і колос. Якщо септорія тритіці, то таким первинним джерелом зараження буде ґрунт, рослинні залишки, то для стагоноспори нодорум найбільше буде насіннєвий матеріал буде джерелом зараження. Тому перевіряємо насіння перед посівом, завжди це треба пам'ятати, що це потрібно робити.
Як все-таки нам захистити свої посіви, що нам треба зробити? Як я вже говорила, це має бути в першу чергу профілактично зроблено. Тому дотримання сівозміни, підбір стійких сортів, обкошування довкола полів цих рослинних залишків, щоб не було злакових бур'янів. Далі, і, звичайно, обробка насіння ефективними, потужними фунгіцидами. Якщо ми знаємо, що в нас наші посіви з року в рік уражуються септоріозом, напевно, варто подумати про те, щоби якомога ефективніше їх захистити на початковій стадії і до весни мати спокій. Наприклад, Ярослав Бай, я записувала з ним відео про пшеницю, і він ділився з нами тим, що кінто дуо у нормі 2 літри плюс систіва в нормі 0,3-0,5 захищає йому посіви пшениці до 31-ї фази, тобто це є до фази, до початку виходу в трубку. Тобто це такий великий період. І каже, що жодного прояву, жодних хвороб такий комплекс повністю захищає. Тому, якщо у вас є така проблема, можете скористатися цією порадою, і я думаю, що для багатьох це буде вирішення ситуації. Якщо нема такої проблеми, звичайно, що можемо використовувати дешевші препарати, які мають там 2-3, навіть Кветрофорс має 4 діючі речовини, але ми тут маємо розуміти, що все-таки можуть бути, і ми їх бачимо, прояви септоріозу. Далі, що важливо? Важливо те, що якщо у вас з осені на посівах ви побачили, що у вас є септоріоз, ви маєте розуміти, що рано навесні перше, що вам треба зробити, це захистити свої посіви. Ну і, звичайно, не тільки від септоріозу, але й від інших хвороб це треба враховувати. Але ми говоримо сьогодні про септоріоз. Одним з таких, знаєте, препаратів, який можна використати рано навесні, там на тиждень, півтори швидше порівняно з іншими препаратами, це тілт турбо. І цей препарат, він добре захищає і проти борошнистої роси, і проти плямистостей, в тому числі і проти септоріозу. Може бути, ну, тобто будь-які діючі речовини, триазоли, якщо ви будете вносити вже пізніше, якщо вже у нас середньодобова температура хоча б буде там від 12 градусів і плюс, але дивитеся, звичайно, по рекомендаціях компаній-виробників. Але якщо у вас були прояви з осені, старайтеся навесні якомога швидше зайти і вже не давати розвиватися оцій вторинній інфекції. Ну що, вроді ми собі дали відповіді на всі питання, які <laughs> хотіли дати. Така інформація на сьогодні. Я сподіваюся, знаєте, що ми трішечки більше сьогодні дізналися про гриб септоріоз, про його особливості і про те, що нам робити, і про якісь, знаєте, такі дієві конкретні рекомендації теж І від мене, і від наших колег для того, щоб в точку зробити захист своїх посівів. Ось, ну що ж, а на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!